Клієнт хоче розрахуватися карткою, а вам незручно її прийняти, бо знову треба вносити вручну суму, а потім дані про оплату, і тому ви зніяковіло питаєте: а можете, будь ласка, розрахуватися готівкою? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, слідкуйте за нашою сторінкою. Но тоді покупець може розвернутися і піти до конкурента, залишивши вас без прибутку, а замість товару та посмішки візьме з собою дрібницю розчарування щодо вашого закладу. Мовляв, скоро 26-й рік на дворі, а ви не можете в мене прийняти оплату карткою. Серйозно? На щастя, на допомогу підприємцям і їхнім бухгалтерам поспішає найтурботливіша команда Checkbox, яка має готове рішення. Воно збереже бізнес від помилок у чеках та втрат часу на ручний набір сум і даних про оплату. Якщо ви ніколи б не хотіли опинитися на місці зніяковілого підприємця чи касира, наше відео для вас. Посилання на повну версію в описі.